Доброго дня. Ось приїхала така цікава автівочка. Європа, БУ. 80 пробіга. 38 кВт батарейка, запас ходу 180 десь, 190, як їздить. Авто на світлому салоні цікавому. Такий, бачите. Є камера заднього виду. Така мультимедіа. Такий підлокотничок. Так це виглядає всередині. Два ключі. Бачите, навіть ще плівочка не знята. Обережно користувалися. Є додатковий комплект дисків на зимовій гумі. Така автівка в наявності 30-40 різних електричних авто. Ось контакт. Звертайтесь, в цьому каналі багато-багато автівок, які ми привозили для вас. Можете підписатися, можете переглянути, які цікаво, звертайтесь, підберемо для вас. Є в такі до 15 грошей, є маса варіантів зараз з Європи, і гольфи, і Зої, 50, і 40. І такий цікавий мерседесик приїхав. Все, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, в описі більше інформації.